Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Якось батько зібрав синів і сказав: «Сини мої, живіть у мирі й злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати». Сини стали заперечувати, адже кожен вважав, що зуміє побороти ворога самотужки. Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, коли кожен із вас як та гілка, яку вітер хилить у різні боки, а як сильніше дмухне, то й зламає, мовив батько. Ось спробуйте зламати цей пучок гілля. Що ж, не можете? Тож запам'ятайте, нікому ще не вдалося перемогти людей, які тримаються одне за одного, як ці гілки.
Зламався врешті двох імперій мур, і на розалинах у слушну цю негоду з'явилися держави Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Як вияв волі нашого народу. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт Злуки об'єднання українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання У Ен Ер і ЗУНР в єдину велику Україну. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій в єдину соборну українську державу, яка відтоді стала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії та віри у майбутнє. Так, віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Повсякчас пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності та державності.
І згадую чомусь я мимоволі великих лицарів своїх, лежать вони покинутими в полі, і без хрестів могили їх.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Боже Отче, всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких, злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.